Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Молитвою в піст не тільки починають, а й завершують день. Цю молитву бажано вимовляти кожного вечора перед сном. Отже, вечірня молитва під час Великого посту. Господь Бог, Творець всього живого на землі і Цар Небесний, прости ж мене за гріхи, чинені мною за день, словом чи справою. Навіть у вісні я раб Божий ім'я. Не втрачаю віру в Тебе. Вірю, що позбавиш ти мене від гріхів та очистиш душу мою. Кожен день сподіваюсь я на захист твій. Почуй же молитву мою, відповідай на прохання мої. Амінь.